Продається Chery Tiggo п'ять, я другий власник. Машинка сімнадцятого року виїхала в вісімнадцятому е, салону. Я на ній їжджу вже півтора роки. За цей час вона в дуже гарному вигляді і стані. Е, Салон як новий. Зараз покажу. Салоном прям все бомба. Далі. У нас це автомат двохлітровий, сімдесят тисяч рідного пробігу. А далі в нас є задня камера та ще задні парктроніки. Все працює відмінно. Тому, якщо когось цікавить ця машина, дзвонить, будемо продавати.